Як ви гадаєте, чому наш патріарх зараз зайняв таку нішеву позицію? Він говорить на богослужіннях. Якщо його питаєш в інтерв'ю коротких синхронах, та, він говорить: я з Україною, він однозначно на стороні України. Чому він не вступає в полеміку на вищому рівні?
Ну, фактично, він в неї вступив. Це те, про що я говорив, з кого почнемо, чи з папи, чи з патріарха. Я також був нещодавно проїздом, правда, повертаючись із Афону, був в Константинополі і мав десь годину-півтори, мабуть, неофіційну зустріч із патріархом, оскільки він захотів запитати у мене деякі запитання, які його цікавлять безпосередньо. Ми знайомі дуже багато років, починаючи ще з, мабуть, 95-го. От, він мене трошки знав, і особливо ці стосунки так більш тісно були, розвинулися під час підготовки візиту 2008 року 10-20 хрещення Русі тоді, яке дуже активно і красиво провели митрополит Володимир і Віктор Андрійович Ющенко. Так, це був початок того унезалежнення і становлення, яке привело сьогодні до помісної нашої церкви.
Так, пам'ятаю.
От, зустріч, яка відбулася, ну, основна теза, ви говорили про консула, консул був також у нас перекладачем, тому що я не володію англійською, на жаль, грецькою.
Пан Роман.
Ні, не пан Роман був, а був пан Максим. Це, мабуть, другий консул.
Другий консул.
Другий консул, так.
А, тоді, ага. Ну, тому що я знаю консула пана Романа.
Максим. Пан Максим. Так, пан Максим був. Ми зустрічалися в консуляті, потім на слідуючий день мав зустріч з патріархом. Так він чітко сформулював таку позицію, що він томос є, але у нього бажання і бачення, що єдина нація, один народ і одна церква. Тобто в даному випадку він тоді от таку сформулював, кажу, ну це буде для мене взагалі щастя і мета мого життя, тому що в мене їх було дві. Одна – це автокефалія церкви, друга – єдність православ'я в церкві в Україні. От кажу, якщо ми з вами, кажу, досягнемо цієї мети, кажу, це буде найбільше, що можна було взагалі зробити в цьому житті і бути чомусь не тільки свідком цих історичних подій, а ще й безпосереднім учасником. Ну, це такий маленький ліричний відступ. Що стосується позиції патріарха Варфоломія щодо війни. 10 грудня в Абу-Дабі відбувалася конференція. І на цій конференції в доповіді патріарх чітко сформулював, що в пострадянський період в Росії, по пострадянському просторі, була дуже велика затребуваність в релігійності, в релігійних символах і в релігійній термінології. І на сьогоднішній день він звинуватив патріарха Кирила у єресі російського миру, російського світу, тому що руським я його не називаю, оскільки Русь – це історична назва наша, і вона вкрадена, це наше, це наше.
Це наше. Це наше.
Була Підкарпатська Русь, Біла Русь, Червона Русь. От, Ми не повинні віддавати своєї самоназви на потурання московитам. І він чітко формулює, що Кирило сформулював цю ідеологію на основі уже раніше засудженого етнофілетизму і преподніс її використовує Путін як віру, як віровчення Третього Риму. От це навіть не політика, це певний такий політико-релігійний синтез, який ліг в основу того, що Путін напав на Україну. Тобто це наше коріння. Вони вважають, що Україна... Ну, що таке Росія без України? Це фіно-угорські племена, які були викохані Ордою в тому статусі, в якому вони до сьогоднішнього дня є. Я покійного митрополита Володимира, коли отець Миколай Балашов одного разу щось, були якісь домовленості, вони їх порушили. От і блаженніший, бачу, такий в пригніченому стані. Я кажу: ваше блаженство, ну як же ж так, як вони так можуть робити? Так сидить, дивиться на мене. Саша, що ти хочеш? Азіати. Хай азіати, звичайно, сьогоднішні азіати не ображаються на цю фразу. От, він мав на увазі те виховання, яке Золота Орда і монголи дали і породили цей золотоординський московський улус для збору податей, який на сьогодні вважає, що він являється великою Росією. Так, звичайно, без історії, вкраденої в нас історії, без князя Володимира, без Дніпра. Що таке Росія? Росія – це ніщо. Це північні племена, це болота, які до сьогоднішнього дня поїхати варто тільки по тій же Росії, подивитися, що вона із себе являє.
Болота.
Я був від Калінінграда, від Кенігсберга до Колими, об'їхав все і багато разів бував в Росії в різних місцях. Це щось страшне. Подалі від Москви, це ну, те, що показують по телевізору, чесно кажучи, інколи кажуть, що це роблять репортажі спеціально для того, щоб показати або принизити те, як живуть російські хлопці.
Та, ну.
Кажу, я це бачив на власні очі. Бачив на власні очі. Повернемося до патріарха Варфоломія. Так от, патріарх Варфоломій чітко сформулював у цій доповіді, яку він читав, що причиною нападу він вважає якраз спотворену політиками і патріархом Кирилом оцю ідею, замішану на ідеології руського миру. Треба цей документ буде подивитися більш детально. Це я сьогодні буквально перед тим, як ми вийшли до ефіру, я переглянув цей матеріал опублікований, але там тільки окремі витримки із документу і коротенький аналіз. Я думаю, що те запитання, яке ви зараз поставили, ми можемо його в майбутньому якось ще обговорювати, оскільки сама позиція там уже чітко сформована і вона була виголошена на такому значному форумі, який відбувався в Абу-Дабі.
Та. Та. А чому в Абу-Дабі, владико?
Це останнє.
Не можу відповісти, оскільки <laughs> не вивчав цього питання достеменно і спеціально.
Теж дивно. Дивно. Ну, Кирила там не було, Гундяєва.
Ні, звісно, не було.
Ага. Теж боїться літати, да, їздить, як і Путін.
Звісно, не було. Ну, його ж, а він, по-моєму, не має права вилітати. Він же ж під санкціями, здається.